Вправа 76. Які з виразів є числовими, а які буквенними? Обчисли значення числових виразів. Ну що ж, давайте будемо читати вирази і думати, які вони числові чи буквенні. Отже, перший вираз у нас тут є тільки числа, це числовий. Так. Другий це букви тут є, буквений. Так, третє, тут також є букви, пишемо буквений. Так, четверте числовий. П'яте числовий. Ну і останнє, шосте, це буквений. Так, це ми зробили. Далі. Нам треба обчислити значення числових виразів. Ну що ж, 7 плюс 14 помножити на 2. Спочатку в дужках виконуємо. 7 плюс 14 – це 21. Помножити на 2 – це буде 42. Так, буквені не обчислюємо. Переходимо до четвертого числового. Це дорівнює. Так, спочатку ділення 25 плюс 36 поділити на 9 – це буде 4. 25 плюс 4 – це буде 29. Так, п'ятий вираз – це в нас числовий. 5 помножити на 0 – це 0. Пишемо тоді, і це дорівнює. 7 на 3 – це 21, мінус 0, це буде дорівнювати 21. Так, ну а шостий вираз у нас буквенний. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.